Вітаю, шановні друзі! Нововведення на дорогах країн Європейського Союзу. Нові правила паркування, нові штрафи в різних містах і країнах Європейського Союзу. Зробіть, будь ласка, репост, дуже цікава і корисна інформація. Друзі, якщо ви плануєте подорож країнами Європейського Союзу у дві тисячі двадцять п'ятому році, переконайтеся, що ви в курсі всіх нововведень по різним країнам Європейського Союзу, тому що в цьому році чекає багато нововведень. Почнемо з першого. В грудні двадцять четвертого року, майже місяць назад, Європейський Союз таки прийняв відповідну директиву і ввів поняття транскордонних штрафів, друзі. Якщо коротко, що це означає? Якщо ви, наприклад, німець, їдете у Францію, вчиняєте якесь е, порушення правил дорожнього руху у Франції, наприклад, там водіння в стані алкогольного сп'яніння або проїзд на червоне світло, за що передбачено позбавлення посвідчення водія у Франції, друзі, то раніше е, вас позбавляли посвідчення лише у Франції, а тепер, друзі, вас позбавлять права керування транспортним засобом навіть у своїй країні, тобто в Німеччині. І дана директива про транскордонні штрафи вже прийнята. Протягом наступних двох років всі країни Європейського Союзу повинні легалізувати і імплементувати дану директиву, і вона буде діяти по всім країнам Європи. Ніхто точно не може сказати, в якому місяці цього року, е, з якими країнами почнеться обмін інформацією, друзі, але він почнеться. І цього було варто очікувати. Тому ніколи не забувайте, що тепер порушення в одній країні може бути видно в іншій, друзі. Далі, Швейцарія, друзі. Цього року Швейцарія посилює боротьбу з гучними транспортними засобами. Уряд запровадив штрафи у розмірі до десяти тисяч швейцарських франків, це десять тисяч шістсот євро, за шуми, яких можна уникнути, такі як зворотній хід вихлопних систем. Санкції за порушення існуючих обмежень щодо запобігання шумового забруднення зростають. Водіям, які залишають двигун працювати, наприклад, без потреби, також загрожує штраф у розмірі вісімдесят п'ять євро порівняно з шістдесятьма єврами минулого року, друзі. Також першого березня двадцять п'ятого року в деяких кантонах водіям автоматизованих автомобілів дозволено використовувати функцію автопілоту. Коли система активована, водії можуть зняти руки з керма і не стежити за автомобілем і дорожнім рухом. Однак вони повинні бути готові знову взяти кермо, якщо система автопілоту запропонує їм це зробити. Також можна буде паркувати автоматизовані транспортні засоби без присутності водія на спеціальних відведених автостоянках і паркувальних місцях. Франція.
Франція розширює зони з низьким рівнем викидів, друзі. У Франції ще тридцять міст були визначені зонами з низьким рівнем викидів або Ц Ф Е. Серед них Ліль, Авіньйон, Біаріц та Бордо. Вони приєднуються до дванадцяти існуючих Ц Ф Е, включаючи Ліон, Великий Париж і Ніццу, чотири з яких мають суворіші правила. Якщо ви їздите в цих районах, вам потрібна наклейка Crit'Air, яка вказує на рівень забруднення вашого автомобіля за шкалою від нуля електромобілі до п'яти старі дизельні транспортні засоби. Пам'ятайте, друзі. Наклейка повинна бути на всіх транспортних засобах, незалежно від того, зареєстровані вони у Франції чи в будь-якій іншій країні за кордоном. Якщо ви плануєте поїздку до Франції, переконайтеся заздалегідь, що отримали відповідну наклейку. Водіям, які не мають відповідної наклейки на своєму транспортному засобі в зоні Ц Ф Е, загрожує штраф у розмірі шістдесят вісім євро для легких транспортних засобів або сто тридцять п'ять євро для ле-, е, великовантажних транспортних засобів. Швеція. Стокгольм запроваджує заборону на бензинові та дизельні автомобілі в центрі міста, щоб зменшити викиди шкідливих речовин. Транспортні засоби зареєстровані до дев'яносто шостого року, е, легкі комерційні транспортні засоби до дев'яносто сьомого року і важкі транспортні засоби до дві тисячі першого року не можуть в'їжджати більше в Ц Ф Е. Німеччина. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Німеччині змінюється кілька правил водіння. дев'ятнадцятого січня закінчується термін обміну червоних і зелених паперових водійських прав на цифрові версії, за винятком людей, які народились до п'ятдесят третього року. Податок на викиди С О два в Німеччині – частина зусиль країни, спрямованих на досягнення цілей щодо скорочення викидів вуглецю, збільшився з сорока п'яти євро за тонну С О два до п'ятдесяти п'яти євро за тонну. Це призведе до зростання цін на бензин і дизельне паливо приблизно на три цента. Далі, з дев'ятнадцятого червня власники караванів і будинків на колесах в Німеччині, що працюють на зрідженому газі Ел Пе Ге, повинні будуть проходити перевірку експертом кожні два роки. Для нових караванів перевірка має відбуватися негайно, друзі. Тому якщо ви власник оцього будинку на колесах, пам'ятайте про це. Італія. Італія збільшує штрафи за порушення правил дорожнього руху, друзі. Штрафи за порушення правил дорожнього руху зросли не тільки у Італії, а й у Франції. Але в Італії, друзі, загрожують вищі штрафи за водіння в нетверезому стані до шести тисяч євро, використання телефону за кермом до тисячі євро та перевищення швидкості до вісімсот вісімдесят євро. Водіям, поміченим у стані алкогольного сп'яніння або за перевищення швидкості, також може бути призупинено дію посвідчення. Друзі, Італія взагалі взялася за повний контроль порушень правил дорожнього руху.
Австрія. Австрія підвищує ціни на наклейки на автомагістралі, тобто оці віньєтки. Обов'язкова австрійська наклейка на автомагістралі тепер коштує автомобілістам більше і дорожче. Річна віньєтка коштує сто три євро в порівнянні з дев'яносто шістю єврами, які були раніше, друзі. Іспанія. В Іспанії змінюються правила водіння на автобанах. Друзі, дуже важливо. Якщо ви плануєте їздити автобанами Іспанії у дві тисячі двадцять п'ятому році, переконайтеся, що ви знаєте про ці правила. За поганих погодних умов водіям буде дозволено рухатися лише правою смугою, а обгони будуть заборонені. Це робиться для того, щоб забезпечити доступ снігоприбиральним машинам або машинам екстрених служб. У разі утворення заторів водії повинні будуть перелаштуватися на крайню ліву та крайню праву смугу, щоб залишити центральний коридор для автомобілів екстрених служб, друзі. Тому ось такі дуже важливі зміни чекають в багатьох країнах Європейського Союзу. Якщо ви їдете в цьому році подорожувати будь-які країни Європейського Союзу, пам'ятайте про ці правила, друзі. І будьте обережні на дорогах. З повагою, ваш адвокат Демченко.